Якщо говорити про нодулярний дерматит, то я також брав участь в зустрічі країн Європейського Союзу, які стикнулися з цією проблемою в Софії. Це було два тижні тому. І ну, по тих матеріалах, які показували по динаміці поширення хвороби і по економічних втратах від цієї хвороби, то я вам скажу, що недооцінювати ці ризики це було б вкрай небезпечно. Я лише одну цифру наведу, я багато не буду говорити. Одну цифру наведу. Македонія витратила за один рік на боротьбу з нодулярним дерматитом чотири мільйони євро. Порівняйте по розмірам Македонію і Україну. У нас в державному бюджеті передбачається на медикаменти, перев'язувальні матеріали близько п'ятдесяти з половиною мільйонів гривень на всі хвороби. Оці дві цифри, я думаю, що вони показують, вони говорять самі за себе, як яка країна дбає про свою безпеку. Я не хотів би починати з грошей. Ми дійсно зараз багато речей робимо ті, які залежать від нас. Ну, зокрема, це і ветеринарно-санітарні вимоги до утримання свиней. Вже по другому колу пішов цей документ, зараз відпрацьовуємо з Міністерством аграрної політики. Є попереднє розуміння з боку регуляторної служби, тому що раніше цей документ не міг пройти регуляторну службу. Зараз, ну, нарешті, на жаль, зважаючи на поширення цієї хвороби, вже всі в країні, мабуть, розуміють, наскільки це важливо. Розраховуємо на підтримку центральних органів виконавчої влади в цих питаннях. Але, повторюся, без грошей боротися, ефективно боротися неможливо. Люди просто, ну я вам скажу, ну, фізично стоять на постах і розуміють, що безвихідь, да? Тому що, ну, якщо не вилучається худоба, значить вона розтягується. Якщо вона розтягується, значить є ризик подальшого поширення захворювання. Тому те, що хотів би особливо підкреслити, це все-таки ми розраховуємо на те, що буде фінансування. Ми відповідні звернення написали до Міністерства аграрної політики, до Міністерства фінансів, до бюджетного комітету Верховної Ради, до аграрного комітету Верховної Ради. Ми розраховуємо на те, що буде підтримано. Я лише наостанок хотів би сказати, що боротьба із наслідками, вона набагато дорожча, ніж заходи щодо профілактики. Тому ми розраховуємо на те, що в тому числі з точки зору економії коштів в майбутньому, все-таки наші пропозиції будуть підтримані. Ну, коротко не вийшло, але ми повинні розуміти, що альтернативи вакцинації немає. Да? Його або зробити на випередження, або потім треба буде вакцинувати всю країну. І це обійдеться набагато дорожче. Питання не в тому статус. Країна втратить В Р Х, просто втратить. Той, хто провакцинує, у того залишиться. Хто не провакцинує, це питання часу. Ну тут мова вже не про статуси є, тут про цілу галузь аграрної економіки.
І в нас є два варіанти по отриманню фінансування. Перший варіант – це внесення змін в бюджетний кодекс під час прийняття бюджету в парламенті, а другий варіант – це проведення ер ен бе о і намагання знайти десь кошти в іншому місці.
Ну, в будь-якому випадку рішення приймає Верховна Рада. Я скажу, що була попередньо, було попередньо розуміння на рівні Міністерства фінансів. Не можна сказати, що ну, немає розуміння рівня загроз, але, наскільки розумію, те, що не виділили в розрахунках до державного бюджету додаткове фінансування, це пов'язано не з нами, просто всі додаткові потреби якби не були акцептовані, тобто залишився початковий розрахунок, а далі дискусія перенесена вже на рівень бюджетного комітету Верховної Ради. Але рішення приймають народні обранці. Чи буде відповідне звернення ер ен бе о, чи не буде. Ми працюємо зараз з усіма каналами, розраховуємо на підтримку, тому що зрозуміло, що це питання біологічної безпеки, і це питання, зважаючи на і на роль тваринництва в українському сільському господарстві, особливо в сільській місцевості, і на питання зовнішньої торгівлі, на інше, це питання не тільки біологічне, це питання економічної безпеки. Тобто, ну, в мене, мені складно уявити для того, що ситуацію, коли народні обранці не, не прислухаються до цього. Я все-таки розраховую на те, що здоровий глузд переможе.